Зоре моя вечірняя, зійди над горою. Поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду.
Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину. Над водою з неба полю червону калину.
Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай спалило.
І неоплаканий своїми в неволі плачучи умру. І все собою заберу, малого сліду не покину. На нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, а той носитим оком за край світу зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою взяти домовину?
То так одну що ж заплачу, і ніби сам перелечу, хоч на годину, на Вкраїну, на неї гляну, подивлюсь, і мов добро кому зроблю. Так любо серце odpoчине, якби сказать, що не люблю, що я Україну забуваю, або лукавих проклинаю за те, що я тепер терплю.
Чи ти рано до світ сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину.
Вітре буйний, Вітре буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграй ти з ним, спитай синє море.
Чума з лопатою ходила, та гробовища рила, рила, та трупами, трупами начиняла, і со святими не співала, чи городом, чи то селом, мете собі, як помелом.
По діброві вітер віє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє. Кругом поле, як те море, широке, синіє.
Минають дні, минуло літо, а Україна, знай, горить. По селах голі плачуть діти, батьків немає. Шелестить пожовкле листя по діброві, гуляють хмари, сонце спить. Нігде не чуть людської мови, лиш тільки звір виє по селу, гризучи трупи.
Минають дні, минають ночі, минає літо. Шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь.
Тарасова весна розтопить лід, і є в нас люди душами багаті, що бережуть Шевченка слово й слід, і є кобзар, і є рушник у хаті. На цілий світ прослався його шлях, і Канівська гора усіх приймає. Поет народний, вічний у віках, і слово волі душі нам проймає.
Не однаково мені, як Україну злиї люди просплять лукаві вогні і окритиною збудять. Ох, не однаково мені. Любіть Україну, читайте Тараса Шевченка. Ми українці, ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!